Попри те, що вихідні та понеділок були прохолодними, на цьому тижні в Україну таки завітає справжнє літнє тепло. тринадцятого та шістнадцятого червня переважатиме більш спокійний характер погоди та почне підвищуватися температура повітря. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, чотирнадцятого червня, невеликі дощі місцями з грозами очікуються в західних областях, а також в Житомирській, Вінницькій, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Одеській областях та в Криму. По всій країні переважатиме невелика хмарність, а повітря прогріється до більш комфортних плюс дев'ятнадцять плюс двадцять шість градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, п'ятнадцятого червня, потепління в Україні продовжиться. У більшості областей повітря прогріється до комфортних плюс двадцять чотири плюс двадцять шість. Лише на крайньому заході очікується близько двадцяти одного — двадцяти трьох градусів, а місцями в центральних областях і на півдні стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти шести плюс двадцяти восьми градусів. На заході та південному сході дощитиме. У п'ятницю, шістнадцятого червня, на заході України буде багато гроз, проте на температуру вони суттєво не вплинуть. Лише у Львівській області стовпчики термометрів впадуть до плюс вісімнадцяти. Нарешті території України буде сухо, а повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти плюс двадцяти восьми градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!